Поки немає офіційних заяв, хочу з вами переглянути, як змінилося ставлення до Росії, бо багато хто дуже боявся, щоб зберегти обличчя Путіна і Кремля. От мені хочеться окремо подивитися, як змінилося ставлення до Росії і ситуації у США, у Китаю і, напевно, у союзників Росії, можливо, якщо їх взяти там одним якимось блоком.
По-перше, США знали, що це развод великий масований. Вони про це прям знали, і вони ніяким чином не втручалися, аби ситуація відбулася якимось таким, знаєте, натуральним чином, тобто нехай воно саме зупиниться і, ну, знаєте, як набуде якусь кінечну форму. Ну, тобто це більше таке ставлення на сьогоднішній день. Але вони знали, що відбувається, коли оце все відбувалося 24
Червня.
червня. 24 червня це відбувалося. І знаєте, що класно, що коли це відбувалося, то США не одна людина, ми це розуміємо, тобто це якась група людей, вони між собою спілкувалися, розмовляли про це, спостерігали за тим, що відбувається, і вони після цієї тусовки всієї побачили слабкість режиму в Рашці. Тобто ця ситуація, вона ніби, знаєте, ніби прояснила справжню силу російської влади, і США це побачило. Тобто, якщо дивитися на них, ну, знаєте, тут при цих картах взагалі я можу сказати, що США, дивлячись на Росію, взагалі не розуміє, які з ними відносини можна формувати, чи то в якій плоскості, чи то по якій темі, вони не розуміють, тому що те, що вони побачили взагалі весь цей цирк, він викликав дуже глибокий сум і нерозуміння, як простроювати взагалі якісь зв'язки. І за картою, коротше, щось ще буде між США та Росією, щоб ви розуміли, це буде пізніше.
Але ця ситуація, знаєте, таке відчуття, ніби ця ситуація як стригернула якусь таку думку про можливості США втручатися в справи Росії. І зараз я даже можу заявити, що йдуть перемовини, як спираючись на те, що ми вже дізналися, припинити життєвий шлях керівника, який це все розвів, так, щоб ви розуміли. Тобто про це навіть йдуть розмови, про це навіть йдуть пересуди, тому що таким досить важливим таким аргументом є ця ситуація, яка б вона смішна не була, яка б вона постановочна не була, але чомусь вони дивляться, їм грустно, ну тобто їм сумно від того, що вони бачать. І вони розуміють, що так біля, ну все, ну розумієте, тобто вони розуміють, що все, ну все, треба щось робити. Дійсно, це спровокувало наміри якісь переглянути своє ставлення до Росії. Це я сказала про США. Як Китай ставиться, чи ставиться після цього інциденту? Для Китаю це було дуже несподівано. Вони не володіють цією інформацією, тому що це було не в цікавих якихось процесах, тому вони якось дуже сильно і не слідкували за цими подіями. Але сказати, що на Китай це справило якесь таке відчуття надзвичайне, не можу сказати, але так само тут показаний перевернутий імператор і карти, які кажуть, що відкрилися якісь тайни про те, що король голий. Ну, щось отаке мені кажеться. Ну, на це більше схоже. Так, а ну добре. І що Китай? І що Китай? Китай. Я просто знаю, що мене дивляться багато тарологів, і мені завжди кайфово, коли вони пишуть свої коментарі чи бачення таких картосполучень. Але що Китай і Америка в сторону Росії? Всі карти і в Америці, і в Китаї, я можу сказати, що вони обидві країни погодилися з тим, що це потрібно скоріше зупиняти, і зараз на це буде покладений ресурс. Зараз в інформаційному просторі цей наратив з'явиться, що ну, дійсно, чи то про ліквідацію Путіна, чи це в масштабах країни про ліквідацію влади всієї, тобто це якась буде така активна демонстрація. Я не бачу поки саме, ну, там, літаків, да, з Китаю чи з Америки над Росією, але якась дуже Така серйозна, жорстка і кривава ситуація між Америкою та Росією ще буде, і буде вона пізніше, ну тут 4-5 років, і знов якась буде тема Росії і Америки підніматися. І тут вже Америка якось буде себе поводити дуже агресивно. Ну це буде не скоро, мені цікаво це, звичайно, але тут, ну, тут треба спостерігати потім. Клас, ми доживемо, я вам обіцяю, і потім обов'язково це розберемо більш детально, нехай відбудеться. Але це не кінець. В Росії ще розпад тільки починається, він буде довгий, він буде масований, і вони будуть в шоці. Це 100%. Ну, в будь-якому сенсі, дивіться, з того, що показали, ця ситуація, яка б вона не була смішна, там, нецінна та постановочна, вона дуже багато відкрила якихось таких процесів, які до цього були приховані, і відкрила саме для світових якихось лідерів. Тобто щось вона змінить. Це не означає, що зараз вони прийдуть бігом там вбивати ті, хто вцілів. Ні, це спостерігання і аналіз, який показує, що все, там все, ну, щось треба інше, щось якось треба передомовлятися, перестраювати.
І давайте подивимось тоді ставлення, чи змінилось союзників Росії.
Дивно. Союзники, точно. Союзники Росії, Еритрея, Африка, Іран, там оцей всей зброд блатних і ніщих.
Іран, Білорусь.
Так, погнали. Союзники Рашки, як вони ставляться після цього інциденту? Союзники Рашки знаходяться під Рашкою, так, щоб ви розуміли, тому що мені показана велич, мені показана, ну, тобто Рашка вся така сидить, значна, така могуча і велика. А щодо цієї ситуації, а вони всі мені пажики, і, ну, всі пажики вийшли. Тобто Росію мало качає, як до неї ставляться її союзники. Чому? Тому що тут силові якісь домовленості, фінансові якісь домовленості, і відповідно ситуація, яка відбулася з Пригожином, знаходиться під таємницею. Тобто про цю ситуацію вони знають тільки те, що їм потрібно знати, потрібно їм усвідомити, і що їм потрібно усвідомити, їм вже сказали, і вони вже це усвідомили. Тобто я не бачу з цього боку якихось волн, хвиль по воді після цих процесів. Ні, все тихенько, все об'яснили, роз'яснили, показали, обдурили, сформували, але саму суть ситуації вони не знають.
і не хочуть знати.
Коли ви говорили про США і Китай, мені згадався ваш прогноз, напевно, ще в лютому чи в березні ми дивились, якою може бути, ну, завершення військових дій і перемога. І тоді ви сказали, що це буде раптово, неочікувано, і коли ми ще готуємось до війни, ми ще боїмося, а воно наче закінчується. І от коли ви сказали, що Китай і США наче вже прийняли рішення, що з цим потрібно зав'язувати, чи можемо ми подивитися, чи це перспектива цього літа, що протягом 2-3 місяців все ж таки відбудеться таке рішення, що раптово завершаться військові дії на території України?
Угу. Угу. Показую. Раз. Перша карта, друга карта, третя карта і четверта карта. І п'ята карта, яка каже, що для нас це ще таємниця. Ми не знаємо якихось таємниць, але це станеться набагато швидше, аніж ми очікуємо не ми з вами, а, ну, не знаю, там, можливо, це військові наші не очікують, що воно раптово скінчиться. Ті, хто відповідальність бере за якісь дії, вони теж не очікують. Ну, тобто це якась буде така подія, коли, ну, дійсно, те, що ви сказали, да, тут потрібно, я тобі патрони подаю, а чого ти не береш, або вже не потрібно. Ну, якось отак воно мені показує. І це станеться, і це стрімка подія, це подія контрольована, вона не буде прямою, тобто вона буде робитися тихенько, ми про це ще не знаємо, але людина, яка бере відповідальність, а вже хтось взяв за це відповідальність, щоб ви зрозуміли. Ну, тобто вже не просто є намір, а вже зрозуміло, хто що буде робити, аби це сталося. Тобто 100% мені показують, що да. І я дуже в це вірю, і я цими думками, можливо, кожного дня і живу, тому що в сподіваннях і в очікуваннях, що скоро настане перемога, і ми нарешті розпочнемо мирне своє життя по-новому.
Цими думками не тільки ви живете, пані Ольго, а ще мільйони людей, які нас дивляться і завжди дякують за те, що можуть у такий спосіб зазирнути в майбутнє і проживати більш якісне життя, більш спокійне життя.
По всьому світу.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.